Що б ви сказали, якщо б у вас запитали, скільки всього смаків чурчхели ти знаєш? Два, три, п'ять. А що, якщо їх значно більше? Десять, двадцять, тридцять. І причому вони зростають і щоденно удосконалюються. І всі ці смаки вигадала, власне, я. Це мої авторські смаки, які можна поділити для сирів, десертні, класичні, авторські комбінації. І так, від завтрашнього дня я починаю створювати власний курс і записувати уроки. Дуже класні майстер-класи у деталях. Кому цікаво, тисніть на плюсик, я з вами особисто зв'яжусь. Буде дуже цікаво. І причому я вас навчу, як просувати цю чурчхелу на ринку, як її продавати на тих самих ярмарках, як зробити так, щоб вас запам'ятали і до вас приходили і купляли цей класний продукт.